Ей.
Вчора Такер Карлсон під час прямого ефіру на телебаченні США звинуватив режим Зеленського в тому, що вони зброю, яку постачає США, передають наркокартелям в Мексиці. І мексиканські наркокартелі на кордоні з США ведуть війну проти фактично влади США. Це дуже важке звинувачення, і, знаючи Карлсона, він би таке не казав, не маючи під том 100% доказової бази. Тепер запитання до США, до влади США взагалі. Ми бачили, що відбувається з терористами Усама Бен Ладеном, іншими людьми, президентами навіть країн, де було пряме звинувачення в терористичної діяльності. Ми бачили повішеного Саддама Хусейна, ми бачили інші приклади. У мене пряме питання до влади США. Якщо у вас є прямі докази терористичної діяльності ОГЗ Зеленського, тобто це терористична група з ваших висловлювань ваших журналістів, то що чекаємо? Я не розумію, якщо Зеленський передає зброю США наркокартелям, терористам та іншим, ви маєте на те 100% доказову базу, то ми чекаємо якихось результатів. Тим паче, якихось дій на території України для США немає жодних перешкод створювати будь-які прецеденти. Це не якась країна третього світу. Дуже багато представників, в тому числі правоохоронних органів, прокуратури, спецорганів США знаходяться на території України і мають мандат там працювати. То чого ми чекаємо, якщо є прямі звинувачення, є докази, що зупиняє США від рішучих дій щодо припинення терористичної діяльності режиму Зеленського? Ну а що там корупційна є складова та інші фактори, які працюють на Путіна, то взагалі нема жодних сумнівів, є вся доказова база корупції Зеленського. Дійте, ми чекаємо.